На атомній станції Борсель у Нідерландах відбулася міжнародна робоча зустріч, організована Паризьким центром ВАО АЕС. У заході взяв участь начальник зміни Рівненської АЕС Юрій Остапов. Тема зустрічі – удосконалення виробничої діяльності оперативним персоналом.
Даний семінар був організований для оперативних керівників, це начальники змін цехів, начальники змін блоків, начальники змін АЕС, а також для керівників експлуатації і для оперативного персоналу. Це оператори, оператори в полі і інструктори НТЦ. Основна мета семінару – зібрати разом фахівців з атомної енергетики з різних країн, з різних АЕС та надати форум для обговорення питань по тематиці семінару.
Учасниками заходу стали представники АЕС та компаній, що входять до складу Паризького центру Всесвітньої асоціації операторів, що експлуатують атомні електростанції.
Загальна кількість учасників семінару сягала 48 чоловік, було представлено 8 країн. Більшість країн – це європейські країни, Європа, а також були представники Англії та Аргентини. Зі сторони України було два учасника. Один – це я, представляв Рівненську АЕС, а інший учасник – це інструктор навчально-тренувального центру з Хмельницької АЕС.
Робоча зустріч, що тривала 2 дні, проходила в навчально-тренувальному центрі на майданчику АЕС «Борсель». Програма заходу складалась із презентаційних доповідей учасників та лекцій експертів ВАО АЕС з подальшими спільними обговореннями у групах та відпрацюванням практичних навичок.
Під час робочої зустрічі були обговорені ключові питання – це покращення програми обходів та спостережень керівниками за оперативним персоналом, лідери на місцях. Також була обговорена тема застосування базових принципів роботи оперативного персоналу і покращення роботи виконання завдань під час складних операцій оперативним персоналом.
Не оминули і тему повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Учасники заходу цікавились, як оперативний персонал українських атомних станцій працює та експлуатує обладнання в таких надскладних умовах.
Така увага з їхнього боку дуже важлива для нас і особливо приємно, тому що країни, учасники яких були представлені на цій робочій зустрічі, вони і надалі продовжують підтримувати Україну, надаючи нам допомогу.
Це вже не перший захід ВАО АЕС, в якому бере участь начальник зміни Рівненської АЕС Юрій Остапов. Він переконаний, такі міжнародні зустрічі є надзвичайно ефективними, адже сприяють обміну досвідом з колегами, щоб спільно працювати для досягнення найвищого рівня безпеки та надійності експлуатації АЕС світу. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГР АЕС.